Британський Королівський інститут оборонних досліджень видав звіт під назвою «Попередні висновки з російських неконвенційних операцій під час російсько-української війни за лютий двадцять другого, лютий двадцять третього років». І він виявився дуже цікавим в деяких пунктах. От назвемо вам деякі з висновків. Наказ готуватися до вторгнення в Україну Еф Ес Бе Росії отримала, судячи з раптового розширення штату співробітників, ще у липні двадцять першого року. Російська стратегія ґрунтувалася на створенні в Україні величезної агентурної мережі. Її Росія готувала десятиліттями. Наразі Київ уже частину цієї мережі викрив. Спецслужби ер еф завербовували багатьох впливових українців, які надалі самостійно створювали мережі агентів під своїм керівництвом. Це типова стратегія, яка описана ще в радянських підручниках. Одним із великих агентів ер еф був екс-нардеп Андрій Деркач, який в дві тисячі шостому-сьомому роках був головою «Енергоатому» і зробив українську ядерну галузь залежною від Росії. Сам Деркач вибудував власну агентурну мережу, до якої серед інших входив генерал ес бе у Олег Кулініч, затриманий влітку двадцять другого року. Ще один дуже цікавий пункт. За задумом ер еф, Кулініч за допомогою колишнього полковника поліції Юрія Голубана мав спровокувати масштабні протести на кшталт Євромайдану, всередині яких Росія хотіла запустити своїх провокаторів, а ті влаштували би сутички з поліцією. Для російської аудиторії це виглядало би як ультраправий переворот і мало виправдати вторгнення. Однак у січні двадцять другого року українські силовики затримали Голубана. Вельми цікаво, що там за протистояння планувалося, з якого питання, цікаво от знати. Крім того, Росія створювала ґрунт і для проросійських протестів. Цим напрямом займалася партія О Пе Зе Же, один з її лідерів Віктор Медведчук, а також тодішні нардепи Ілля Ківа та Віктор Чорний, які спеціально під це підготували силове крило організації, до якого входили люди з руху «Патріоти за життя». Важливою ідеологічною групою російських агентів була Українська православна церква Московського патріархату. Росія вербувала та керувала її священниками, а після великого вторгнення використовувала приміщення У Пе Це Ем Пе як бази для російської техніки та військових. Усвідомлюючи неготовність ер еф, російська розвідка рекомендувала відкласти вторгнення до літа двадцять другого року, але Кремль все одно почав його. Введення великої кількості, величезної навіть кількості техніки в Україну в Кремлі розглядали як демонстрацію військової могутності. Москва не готувалася до тривалих повноцінних бойових дій, а розраховувала повторити успіх анексії Криму. Стратегія росіян майже повністю базувалася на тому, що українські військові та суспільство не чинитимуть опору. Російська агентура всередині України виявилася непідготовленою та непридатною до повномасштабної війни, наприклад, до того, щоби здійснювати диверсії в тилу.
Росія намагалася паралізувати найвище українське військове командування за рахунок саботажу в керівництві нижчих підрозділів. Значна кількість російських агентів у середніх ланках просто зникла зі зв'язку і перестала з'являтися на робочих місцях. Найважливішу роль у російських планах окупації відігравало захоплення ядерної інфраструктури України, зокрема українських атомних електростанцій. Від каналу «Самий сік». От такі цікаві дані від британської розвідки та Британського королівського інституту оборонних досліджень. Що ж, аналізуйте і робіть висновки. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!